А ви знаєте, що 800 років тому матчу пили тільки імператори, і коштувала вона тоді дорожче за золото. Часи змінились, імператорів знайти вже досить важко, але ціна на матчу, мені здається, залишилась такою самою. Раніше приготування матчі було цілим ритуалом, на це витрачали багато сил і дуже багато часу. Сьогодні світ настільки динамічний, що часу ми не маємо. Тому я покажу, як приготувати матчу швидко, просто і без зайвих заморочок. Для тих, хто не знає, що таке матча, це японський порошковий чай. Але готується він не методом заварювання, а методом взбивання спеціальним вінчиком. Виходить яскраво-зелений кремовий напій. Зараз дуже часто його п'ють з молоком. Також є різні варіанти, наприклад, з апельсиновим соком чи фрешем, або з тоніком Швепс. Це також буде дуже смачно. Класична матча готується переважно на воді. Але сьогодні я вам покажу, як її приготувати з молоком. Почнемо з того, яке молоко варто обрати. Я рекомендую взяти якесь рослинне молоко, наприклад, вівсяне, кокосове, мигдалеве чи щось такого типу. Не беріть молоко тваринного походження, тому що воно блокує всі корисні речовини, які є в матчі. І взагалі, ота матча, яку ми можемо купити на теренах нашої країни, вона не є автентичною справжньою матчею. А як купити або спробувати справжню матчу, я розкажу в цьому відео, тому додивіться його до кінця.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато корисної і цікавої інформації.
Отже, що нам потрібно? В першу чергу це висока ємність, в якій ми будемо готувати матчу. Я взяв отакий стакан, резервуар, називайте як хочете. Він є от досить високий і раджу скористатися саме отакою посудиною. Далі нам потрібен отакий електровінчик, капучинатор або молоковзбивач. Не знаю, як ви в інтернетах його будете шукати, але виглядає він ось так. Також нам потрібна якась ложечка. Я буду використовувати спеціальну ложечку для набирання матчі, але ви можете скористатися звичайною чайною ложечкою. І також нам потрібне молоко. В моєму випадку це буде вівсяне молоко, тобто це молоко не тваринного походження. Ще бажано для приготування матчі мати матчу, тому про неї теж не забудьте. На що потрібно звернути увагу? В першу чергу це на саму матчу. Матча дешевою не буває. Найкраща матча, або така досить непогана, коштує в середньому 45 гривень за 1 грам, тобто $1 за грам матчі. Якщо перевести це в тару, то 30-грамова баночка має коштувати хоча б 1350 гривень. Нормальна матча, яку майже всі купляють, вона в межах десь 1000-1500 гривень за 100 грам. Вона буде терпима, але з нею буде трохи мороки.
В першу чергу, що нам потрібно, це поставити воду і закип'ятити. Після того, як вона закипіла, відкрити кришку і почекати хоча б 2-3 хвилини. Адже нам потрібна температура нижча, ніж 80 градусів. За 3 хвилини плюс-мінус десь і буде такою температура. Також нам потрібно загріти молоко. Ви можете це зробити в мікрохвильовці або на плиті, як вам буде зручніше.
Hello?
Стандартна порція матчі – це є 2 грами, але особисто я рекомендую брати хоча б 3, а якщо ви любите більш насичений напій, тоді беріть 4 грами. Як дізнатися, скільки матчі ви набрали? Якщо це чайна ложка, то якщо вона без гірки, там є 3 грами, плюс-мінус. Якщо це кавова ложка, тоді беріть з гіркою, щедро. Або якщо ви багата людина і у вас є гроші на ваги, краще скористайтеся ними. Ось така порція – це в середньому 2 грами. Навіть 1,5, так кажуть ваги, треба до них прислухатись. 3,5 грами. Вроді би нічого, а вроді би й достатньо. Далі нам потрібно додати води. Вода має бути не гаряча, в ідеалі це 75 градусів. Її багато не треба. До 30 грам. Якщо ви не знаєте, скільки це, то це має бути ось так, зовсім чуть-чуть. Ось це є 36 грам. На палець. Далі ми скористаємося ось цим спеціальним приладом. У мене він має 3 швидкості, і ви можете збивати на середнє. Взбиваємо його до кремової консистенції, щоб не було ніяких грудочок і залишків порошку. В середньому процес збивання має тривати до 20 секунд, але так як матча не сама якісна, яку я міг купити, тому взбивання може бути і 30, і 40 секунд, це нормально. Якщо ваша матча нормальна, тоді до неї додаєте 150 мл молока. Якщо вона така собі, то краще починати від 200, можете налити навіть 250. Молоко я вже підігрів заздалегідь і доливаю одразу в мою ємність. І далі я продовжую той самий процес взбивання і перемішування. Я думаю, ви помітили, що починали взбивання ми з такого об'єму, а в результаті маємо майже повний резервуар. У нас утворилася мікропіна. Не така, звісно, як на американо, наша любима п'янка, але теж нічого, нормально. В принципі, наш напій готовий і його можна споживати. Але я хочу звернути увагу, що це є максимально неправильний, але зате дуже швидкий і процес приготування матчі. А як її приготувати правильно і за всіма стандартами, я розкажу в наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і не забудьте переглянути наступне відео.